Тема сьогоднішнього уроку – природні зони та органічний світ Австралії. Рослинний і тваринний світ Австралії не відрізняються багатством видів, проте вони надзвичайно своєрідні. Неповторність органічного світу материка пояснюється тим, що відокремлений океанами від решти світу, він мільйони років розвивався ізольовано. Природа ніби створила в Австралії величезний заповідник, де виникли види, яких ніде більше немає – ендеміки, і де збереглися ті, що існували ще в минулі геологічні епохи – релікти. Рослини в Австралії унікальні. сімдесят п'ять відсотків видів ростуть тільки там. Рослинним символом материка є евкаліпт. Дерево поширене всюди, від вологих лісів до сухих пустель і гірських районів. Евкаліптів налічують сотні видів, серед яких і карликові, і гіганти заввишки понад сто метрів. У вологому кліматі корені евкаліпта так потужно висмоктують воду з ґрунту, а потім випаровують її через листя, що він дістав назву дерево-насос. Нерідко евкаліпти висаджують для осушення заболочених ділянок. Вони добре пристосувалися і до посушливого клімату. Їх листя повертається ребром до сонця, що зменшує випаровування. При цьому крона майже не дає тіні, тому евкаліптові ліси напрочуд світлі. Типовими є й акації, яких так само існує безліч видів. Ендемічні казуарини мають ниткоподібні безлисті гілки, що спадають донизу. Яскраво-зелені крони деревоподібних папоротей сягають заввишки до двадцяти метрів. Тварини ще своєрідніші за рослини. Ендеміків серед них дев'яносто відсотків. На жодному материку немає такої кількості сумчастих – кенгуру, коала, вомбат, тасманійський диявол, сумчаста білка, сумчастий кріт, сумчаста миша та інші. Сумчасті незвичні тим, що народжують дитинчат крихітними і безпомічними. Мати доношує їх у складці шкіри на животі, що схоже на сумку. Кенгуру вважається національною твариною. Він є зображений на державному гербі Австралійського Союзу. Є кілька видів кенгуру. Карликові кенгуру валабі заввишки тридцять сантиметрів і двохметрові велетні руді кенгуру. Вони прекрасні бігуни, а ще краще – стрибуни. Цьому слугують короткі передні і довгі задні лапи та чималий важкий хвіст. Довжина стрибків сягає до дев'яти метрів. Деякі кенгуру живуть у лісах, інші віддають перевагу відкритим просторам. Деревні види вміють лазити по деревах. Сумчастий коала – це мешканець евкаліптових лісів. Він живе на деревах і веде нічний, малорухливий спосіб життя. Ця симпатична тваринка має густе м'яке хутро, що робить її схожого на плюшевого ведмедика. Єдиним великим хижаком в Австралії на суходолі є дикий собака динго. Здичавілий нащадок свійського собаки, який був завезений у стародавні часи з Азії. Динго живуть зграями і полюють на сумчастих. Іноді вони нападають і на свійських тварин, тому їх переслідують фермери. Тільки в Австралії водяться єхидна і качкодзьоб – тварини, які відкладають яйця, як птахи, а вигодовують дитинчат молоком, як ссавці. Єхидна нагадує їжака з восьмисантиметровими голками, але на відміну від нього має довгий дзьоб, з допомогою якого поїдає мурашок. Качкодзьоб також незвичний, що видається складеним із різних частин тварин. Тіло, як у цуценяти, перетинки між пальцями і дзьоб, як у качки, задні лапи мають шпори, як у півня, хвіст, як у бобра. Качкодзьоб добре плаває, вишукуючи дзьобом черв'яків і слимаків у водоймах. Живе у глибоких норах, влаштовуючи тісний вхід. Протискуючись у нього, тварина віджимає воду з шубки і до гнізда дістається майже сухою. Австралійські птахи так само різноманітні й своєрідні. Багато папуг, від відомих усім маленьких хвилястих папужок до великих какаду. У лісах водиться лірохвіст, названий так, тому що хвіст схожий на музичний інструмент ліру. Серед нелітаючих птахів є казуар і страус ему, який трохи менший за африканського. Ему також зображений на гербі Австралії. Поширені райські птахи, які мають яскраве оперення та сміттєві кури. На водоймах живуть величні чорні лебеді. В Австралії багато ящірок і змій. У прибережних водах водяться крокодили, морські змії, акули, шипоголовий скат, медуза морська оса, зустріч з якою вкрай небезпечна. У розміщенні природних зон Австралії чітко простежується широтна зональність. Вертикальна поясність виражена тільки в австралійських Альпах на південному сході материка. Зона вологих вічнозелених лісів простягається вздовж східного північно-східного узбережжя. Далі на захід зона савани рідколісся, більшу частину тропічного кліматичного поясу в центральній і західній частинах материка займає зона пустель і напівпустель. Крім того, савани та рідколісся займають майже всю північну частину Австралії. Зона вологих і перемінно вологих лісів, що займає північну і північно-східну частину материка, відносно невелика за площею. Там поширені родючі червоні фералітні ґрунти. У лісах ростуть евкаліпти, пальми, фікуси, деревоподібні папороті.
Стовбури дерев обвито ліанами. На схилах гір ростуть реліктові хвойні дерева – араукарії. Трапляється і пляшкове дерево, що нагадує баобаб, хоча нічого спільного з ним немає. У нижній частині пляшкових дерев міститься достатня кількість води. Стовбури складаються з вологих, м'яких волокон, якими годують велику рогату худобу у посушливий період. Серед тварин, які проживають в вологих трав'яних лісах Австралії, найбільш поширені є коала, какаду, качкодзьоб, лірохвіст, кукабару, деревний кенгуру. З віддаленням від океану ліси переходять у рідколісся і савани. У цій зоні утворилися червоні і червоно-бурі ґрунти. Рідколісся утворюють евкаліпти, під пологом яких ростуть невисокі акації і казуарини. У саванні, де панують густі трави, трапляються своєрідні пляшкові дерева. У товстому стовбурі вони нагромаджують вологу, яку потім втрачають у засушливий сезон. Незвичними є й ендемічне трав'яне дерево, короткий стовбур якого увінчаний жмутом вузьких довгих листків, що нагадують копицю сіна. У цій зоні живуть кенгуру, вомбат, єхидна, багато пташок. Терміти будують у саваннах величезні термітники. Також живуть страуси ему та собаки динго. Зона пустелі напівпустелі охоплює величезні простори в центральних районах материка. Там лежать Велика піщана пустеля та Велика пустеля Вікторія, назви яких свідчать про їх розміри. Випалену сонцем поверхню вкривають червонуваті піски або кам'яні розсипища. Такого забарвлення породам надають сполуки ферума, що містяться в них. Бурі та сіро-бурі ґрунти формуються де-не-де, у зниженнях поступаються плями солончаків. Рослинність дуже бідна і розріджена. На безплідних рівнинах лише подекуди ростуть кущики лободи, колючі чагарникові акації та карликові евкаліпти. На сипучих пісках оселяється тільки спиніфекс, кулеподібний злак – типова рослина пустель. Зелені немає, під безжалісним сонцем навіть рослини стають рудуватими. На відміну від пустель Африки, в Австралії немає оазисів. Але австралійська пустеля на вигляд не така нежива, як, наприклад, Сахара. Виникає питання, чому? У пустелях утворюються непрохідні зарослі колючих, густо переплетених чагарників, які називають скребом. У цій зоні водяться кенгуру, вомбат, собака динго, єхидна, страус ему, ящірки і змії, сумчасті кроти.
До острова Тасманія з його помірним морським клімати, кліматом характерні вічнозелені ліси з евкаліпту, вічнозеленого бука, сосни, деревоподібних папоротей. Тваринний світ Тасманії за своїм прикладом близький до тваринного світу материка, але має й свої особливості. Крім ендемічного сумчастого диявола, на південному узбережжі острова живе представник антарктичного світу пінгвін. А також проживають кенгуру, какаду, лірохвісти, собаки динго та інші тварини. Природа Австралії почала змінюватись з появою на материку переселенців. На місці вирубаних лісів з'явилися поля. У саванах і напівпустелях через надмірне випасання овець зникла рослинність, яка закріплювала піски. Це призвело до їх розвіювання і перетворення пасовищ на безплідні землі. Наступ на природне середовище існування диких тварин та хижацьке полювання на них спричинили скорочення і навіть повне зникнення деяких видів рослин і тварин. Завезені переселенцями іноземні рослини і тварини порушили природну рівновагу. Особливо катастрофічні наслідки мало завезення, здавалося б, сумирних кролів. Природні умови Австралії виявились такими сприятливими для них, що кролі розплодилися у величезній кількості. Вони пошкоджували плодові дерева, знищували посіви і поїдали траву, позбавляючи корму не лише овець, а й диких травоїдних тварин. Кролі стали справжнім стихійним лихом для Австралії. З ними почали боротися у різний спосіб: будувати дротяні загорожі, відстрілювати і, зрештою, вдалися до бактеріологічної зброї. У лабораторіях розвели комарів, заражених смертельним для кроликів вірусом. Це значно скоротило їх кількість, проте до кінця проблему й досі не розв'язано. Тому наприкінці дев'ятнадцятого століття в Австралії було ухвалено закони, що забороняють увезення рослин і тварин з інших материків та обмежують вивезення місцевих видів. Для охорони унікальної природи Австралії майже двадцять відсотків території материка оголошено національними парками і заповідниками. Зокрема, об'єктами світової спадщини ЮНЕСКО є вологі тропіки Квінсленду, де охороняються вологі тропічні ліси, та території Дика природа Тасманії, де збереглись вологі ліси помірного поясу та унікальні тварини.